Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні 4 травня 2020 року. Ми знаходимося в місті Конотоп на базі господарства «Конотоп Агропостач». Сіємо демополе компанії «Сингента», на якому буде знаходитись соняшник, кукурудза і вже посіяний озимий ячмінь. Технічний експерт з помічником налаштовують сівалку під соняшник. Будемо зараз сіяти. А ось в нашому демополі такий ячмінь. Сергій, розкажи трохи по технології, за якою було посіяно ячмінь на даному демополі.
Технологія звичайна для Сумщини, для цього регіону. Правда, трохи з запізненням були посіви. 24 вересня, зазвичай до 15-го ячмені всі мають бути відсіяні. Сходи отримали після дощу в перших числах жовтня, до 3-4 вже було шило. Два гібриди Вутан і Галатіон, 150 діамофосу з осені під посів.
Давай подивимось, як перезимував наш ячмінь.
Ячмінь був протруєний протравником Vibrance, інтеграл в нормі 2 літра. На сьогодні знаходиться стадія розвитку 37 фаза. Бачимо вихід флагового листа. Коренева система для умов цього року вторинна, досить непогано розвинена. Сидаксан реально працює. Фунгіцидна, гербіцидна і інсектицидна обробка проводилась 10 днів тому, 27 квітня. Дербі 70 грам, Елатус Ріа пів літра, Модус також був 300 грам і Карате 200.
Зараз ми знаходимося в господарстві «Конотоп Агропостач» і сіємо кукурудзу Сингента на нашому демополі. Розкажи трохи по технології, за якою ми сіємо кукурудзу.
Сіємо 5 травня в оптимальні строки з двома густотами 74 і 63,5 тисячі на гектар, на глибину 4,5 см, температурою на глибині загортання 16-15 градусів.
Зараз ми подивимось, як розкладає насіння наша сівалка.
Попередник соняшник, площа виорана. Сьогодні була культивація передпосівна і глянемо глибину загортання.
Глибина приблизно 5 см. Розкладає рівненько. Температуру ми сьогодні зранку міряли 16 градусів.
Вже трохи вечоріє, а ми сіємо соняшник. Сіємо соняшник з густиною посіву 58 тисяч насінин. Другий є приблизно 22-23 см між насінинами.